Нумо, отож, багаті, плачте, ридайте над злиднями, що вас спіткають, багатство ваше зігнило. От, одежу вашу міль з'їло, золото ваше та срібло зоржавіло, і їхня іржа буде проти вас свідчити, і з'їсть, наче вогонь, ваше тіло. Ви назбирали собі скарбів за останні дні. Ось платня, що ви затримали у робітників, які жали ваші ниви. Кричить і голосніше женців, йшло до Господа сил. Ви на землі розкушували та жили у розпусті, наситилися досхочу за днями різанини. Ви засудили праведного й убили, він вам, він вам не противнився.
Дорогі брати і сестри та шановні телеглядачі, слава Ісусу Христу! Ми маємо запитання по телефону. Наразі людина не представилась звідки, але питання таке досить цікаве. Чи може священник відпускати гріхи народним обранцям, якщо вони проголосували і прийняли якісь рішення проти народу? Є важко говорити про такі речі. Ні, воно легко, відповісти можна зразу. Ні, певно, що ні. Але мусить бути підстава і мусить бути пояснення, чому ні. Любий, що таке гріх? Гріх – це злочин. Якщо я їду автівкою і мене зупинив працівник ДАІ, а я дійсно порушив правила, так? Треба було їхати шістдесят, я їхав вісімдесят, до прикладу, так? І він говорить, ви порушили. Я вибачаюсь, певно, я визнаю. Він каже, будемо робити протокол. Так, робіть, це, це дія. Але потім скаже, але можна обійтись без протокола, це триста п'ятдесят гривень, ну але позаяк без протокола і ніде, ну сто гривень. Це я стаю, він стає і я стаю не тільки грішником, а співучасником ще іншого гріха. Народжується ще один гріх. <coughs> Так? Бачите? І якщо я кажу, так, я згідний, бо мені так вигідно, да, я згрішив, але я стаю співучасником ще одного гріха. Бачите, мені треба визнати, що я не стримався. І якщо він мені пробачить, Якщо ні, він складує протокол, і я йду за свою горячість, за свою непоміркованість, я розраховуюсь. Бачите, тут іде про інше. Чи може священник відпускати гріхи народному обранцеві? А чи він є народний обранець? Це буде одне питання. Чи він є грошовий обранець? А це вже інше питання. Чи він є обраний свобідно народом? Чи він є обраний тому, що так сказали працівникам бюджетних установ, що ця людина має пройти, або ця людина славно попрацювала і роздала гречки, і не тільки гречки, і його вибрали. Тут же ж має народ себе запитати. Якщо він обраний, тобто якщо він купив собі цей мандат, і люди його радо продали, і той грішить, і ці грішать, але як він голосує, це тільки його право, бо він собі купив цей мандат. Не ви йому його дали. Він собі купив, ви його продали. Отже, коли ви його продали, ви не маєте права вимагати від нього нічого. Якщо ви продали хату, і з вами розрахувався покупець, дав вам двісті чи триста гривень, і ви підписали, і хата є його. Через тиждень ви бачите, що він щось в ній перебудував, ви йдете протестувати. Не маєте права. Він купив. Якщо ви вибрали без грошей, ви свідомо вибрали і довірили йому ваш голос, і сказали, захищай там мене, не має права без вас нічого робити. Взагалі, народний обранець, депутат, він є від народу. І ми маємо знати чинне законодавство. Як ми його вибираємо, так маємо право його відкликати. Але це в демократичній країні. У пострадянському розумі або, я не знаю, ментальності це, це відсутнє. Бо ми знаємо, скільки б ми не голосували, все одно порахують так, як має бути. Бачите, я не йду в політику, я просто стараюсь вам роз'яснити, чи має право священник відпускати. Коли він роз... розмовляє з депутатом, який може сповідається, може, то депутат і розповідає. Я купив, але я знав, що я витратив там мільйон гривень, і я йду в Верховну Раду, я маю не менше десять заробити. А це бізнес. Це щось страшне. І тому вертаюся до цієї свідомості. Радянська свідомість така. Є батько, який має все робити, а нам мають дати. Що?
Що би не було, нам мають дати, зробити. І ми не бачимо, як ми грузнемо в сірості. І, і ми є практично тюрмою у великому пространстві. Я не можу свідомо, не свідомо, а вільно щось робити, тому що стільки багато законів, що якщо тут підніму голову і скажу, я з цим не згідний, мене на п'ятнадцять діб посадять. А якщо скажу тут, що я не згідний, тому що і обґрунтую, мене на два роки посадять. Радянська система. Я згадую, як мій покійний батько, так, бунтувався проти тої влади. Так? Да, я був хлопець, я ще не розумів, такий молодий. А мама завжди говорила, тихенько будь, закриють тебе. Я це не розумів, але зараз я це усвідомлюю. І я розумію, як їм важко було нас виховувати в християнському дусі і те, що сучасність вимагала. Я, я, я бачив, наскільки їм це важко було, але я тоді не розумів. А зараз усвідомлюю, розумію, але батька вже нема, щоб сказати дякую тобі, батьку, що ти терпів, що ти привив мені цю любов і до Бога, і до рідної землі. Бачите? Тому свідомість людей є така трохи пуглива. І як то ми можемо вільно щось робити? Ми не можемо, обов'язково ми вибираємо голову села чи голову міста. Обов'язково це не голова, вибраний нами, а це наш цар, начальник, який сказав так робити, так має бути. Інакше з міста вийду вон. Це абсурд. Я його вибираю, щоб він мені допомагав. На то він є мій обранець. Також інше, якщо є сто відсотків жителі і п'ятдесят один відсоток кома три голосує за одного, а решта за іншого, ми маємо прийняти вибір більшості, це є правда. Але все одно той, хто з більшості вибраний, він має думати за весь народ. І має думати, а чому та сторона за мене не голосувала? Де, в чому помилка? І в своїй праці п'ятирічній він має над цим попрацювати і, і, і примирити ці сторони. Побачити, може він дійсно щось не... а може вони не туди пішли. А це є народний обранець. А коли це знову ж таки куплений, відповідь, я казав напереді, не може.
Якщо просто той каже, я був вибраний, але мене вони не цікавлять. Я голосував, бо я голосував. Ну, це неправда. Бо якщо ти зробив зло людині, ти йдеш сповідатися, перед тим ти маєш вибачитися. Інакше тобі зло не буде пробачене. Якщо я вкрав від когось, я знаю, що я зайшов до хати, я її обікрав. І я йду сповідатись, і я кажу, я вкрав. Обов'язково священник запитає, в кого де. Якщо я їм скажу, що я обікрав хату, забрав все золото, він мені скаже, брате, гріх тобі відпуститься, бо ти визнаєш, але тільки з умови, поверни це. Він скаже, я вже продав, бо я був голодний, мені треба було гроші. Добре, реституй. Якщо ти це все продав, реституй. Ти знаєш, за яку суму ти продав, скільки то вартує. Поверни ту суму людям. Якщо боїшся зізнати, поверни. Ти зробиш крок до покаяння. Ти зробиш крок до очищення. І тільки після того священник скаже, відпускаю тобі гріхи. Ви бачите, що в нас багато людей почало ходити в храми. І багато тих, які, ну, багатіють от просто так, а багато за них кажуть, що вони або на наркотиках багатіють, або на контрабандах, або на обкраденні держбюджету, або може ще щось. Не нам це судити. Ми священники, які маємо проповідати. Але якщо він приходить, і священник каже, нічого, Бог тобі пробачить, вони обоє є грішні, і це не священник, це піп, це заробітчанин. І повірте, нема такого, а ти вбив людину, ну нічого, зроби пожертву на храм сто доларів, чи тисячу доларів, чи десять тисяч доларів, і я відмолю. Брехня. Брехня. Бо Господь каже, Каїне, де ти? Я тут, Господи. А де твій брат Авель? А, а, а що, я його сторож? Каїне, кров брата твого кличе про помсту з неба. Чому ти не визнав, що ти його вбив? Бачите? Отже, звідси походить гріх, що кличе про помсту з неба, якого не можна оминути, якщо дійсно не покаятись і не визнати це навмисне чоловіковбивство, скривдження вдів і сиріт і невиплатення заробітної плати наємнику, працівнику, роботодавці, ті, що запрошують на роботу. Якщо ви не виплатили заробітну плату, бо не хочете, бо знаєте, що він не піде жалувати, знаєте, що він не захистить його, ні прокуратура, ніхто не захистить. Ви чекаєте на себе помсту з неба. А помста з неба, як каже Господь, не забариться.
І цікаве в цьому, що сама помста з неба, ви її маєте побачити на свої очі. Це не то, що каже, за гріхи батьків відповідають діти до третього, четвертого роду. Це каже, ти побачиш це на свої власні очі. Це коли батько старається для дітей, як то вже його справи, а дивиться, а його син став наркоманом. Він багатий, в сина все є, а син наркоман, пропадає і нищить, помирає потім. Оце те, що помста з неба, те, що ми бачимо. Або багато є різних прикладів. І тому я дякую, що ви зателефонували, і от таке питання, знаєте, я тільки говорю, якщо він вами вибраний і проти вас голосує, він грішить і йому ніхто не відпустить, поки не визнає. Якщо якийсь священик це робить, це не священик, це наймит. Бо священик таке не зробить. Також ми маємо запитання з Фейсбука, і воно звучить інакше трохи, але по цій же темі бачу. Релігія і держава відділені. Звичайно, релігія не може втручатися у державні справи і навпаки, держава в релігійні. Але чому на Євромайдані багато священників? Хм. Ну, ми тут трохи змішали Божий дар з яєчницею. Релігія від держави відокремлена, це правда. Як структури. Тому розколу би в церкві ніколи не було, якщо би політика, держава не втрутилась в церкву і не зажадала щось свого звідти. Бо ж через попів, в лапках, не через священників заважте, через таких попів можна тримати людей у строгості. Священник завжди є для народу. Кожний ієрей береться з-поміж людей, Святе Письмо, настановляється для людей. Бачите, він є від народу для народу, щоби допомагати їм духовно і по мірі можливості матеріально. І коли ми читаємо Біблію, ми бачимо, що народ без священника – це як стадо без пастиря. Священник зобов'язаний бути там, де народ. Чи це в храмі, де проповідує слово, чи це відвідувати родини, чи це в школі, чи це в садках, чи це у суспільному, в соціальному житті людей, чи це навіть на цьому ж майдані. Бо народ – це є інституція, це є церква.
Що то є церква? Спільнота вірників, тобто народ, об'єднана в ієрархію. Все. Якщо би священник ішов в Держдуму, у Верховну Раду депутатом, у міську раду, він грішить, він не має права туди йти. Хоча ми і в Одесі бачимо дуже багато і священників, і навіть монахинь, на превеликий жаль, депутати. А це старим правилом навіть заборонено. Читаємо перші собори, навіть апостольські правила, не смієш втручатись. Якщо втрутився, нехай буде попереджений, якщо послухав, нехай залишається в клирі, в монашестві, в священстві. Якщо не послухав, виключіть такого з-поміж себе. Бачите? Нехай займаються цим миряни, а ми маємо їм допомагати. Давати їм освіту, духовну освіту, допомагати їм матеріально і духовно. Це є наш обов'язок. Якщо вони на війні, ми мусимо бути присутні там. Якщо вони на весіллі, ми мусимо бути присутні там. Якщо народжується дитина, я мушу бути присутній там. Якщо народжується сім'я, я благословляю цю сім'ю. Бачите, це не є від'ємне. Інша річ – політика. Інша річ, коли я йду, народ живе мирно, в них все добре, людям виплачують заробітну плату, соціальне страхування є відмінно, дороги такі, що любо по них не тільки на е, «Жигулях» або на УАЗиках чи на танках їздити, а можна на нормальних автівках їздити, навіть на велосипедах, і ти будеш нормально відчувати, все добре в суспільстві, і я йду і буду казати президенту, як треба жити. Абсурд! Я з вами згідний. Але коли народ в недолі, коли йому нав'язують брехню, коли йому з нього роблять рабів, коли цьому народові подають те, що є перекручене від правди, продають брехнею, коли принижують, я маю за них заступитись. Згадаймо, що зробив пророк Ілля. Коли він бачив, що його народ принижують, що їм дають ідолів. Що Ілля зробив? Пішов до царя і каже, що ти робиш? Гнів Божий кличе, що ти робиш? Його царя підтримувало більш ніж вісімсот так званих в дужках е, пророків, так? Або священників називаємо, які пішли за царем. І вони його підтримують, він добре робить, він святий. Пророк сказав ні.
Ти мусиш повернутись обличчям до народу, або інакше Бог тебе покарає. В кінці кінців, що сталося? Всі ті вісімсот священників, ті пророків лже було вбито за їхнє запроданство. І так само цар був скинутий Богом, не народом, Богом, але через народ. І ніхто не закинув пророкові Іллі, що він недобре зробив. Натомість Бог його взяв на огненній колесниці до неба. Для нас це чудо. Але це було так. Читаймо. Але і так і Мойсея читаємо. Та в кінці кінців так дивімося на Христа Ісуса, який приходив і казав, не дозволю з храма мого робити печеру розбійників. І казав, кесарю віддай кесареві, Богу Боже. Але казав, судді, не думайте, що вас кесар поставив суддями. Бог це дозволив. Але якщо будете судити неправильно, не тільки ви, вся родина знищена будете. Подумайте, неправдиві судді. Митарі, фарисеї, прокурори і тому подібне, військові. Та навіть тим запроданцям священству, які дивилися, чи Богу служити, чи може все ж таки служити годинникам, автівкам, грошам, маєткам. Бачите? Питання є дуже просте, і відповідь така сама. Де народ, там і священник. Якщо його там нема, він за народ не думає. Бо каже, коли надходить вовк, добрий пастир йде на жертву, захищає своє стадо. А наємник забирає речі і тікає, бо він не пастир, він наємник. Отже, дуже добре, що там є священник, бо він їхній батько. І якщо треба, він їх проведе в останню дорогу і з ними загине. Бо він батько, бо він правдивий священник. Він не наймит, і він не дивиться в буксу, скільки там грошей кинули. Він дивиться народові в вічі, і він не боїться цього. Він не переживає, що храм не закритий і нема золотих куполів, бо він знає це дочасне. І щодо пророка Іллі і цього ще запитання, коли нам нав'язували ідолів, пам'ятники Леніна, Сталіна і тому подібне, багато людей противилось. І священники противились. І що зробив дьявол? Усунув священників, усунув духовних лідерів.
Найшов запроданців. І дивіться, і ідоли були, і люди співали, що він завжди живий, він завжди в допомозі, в горі, в надії, в радості. Люди поклонялись. Люди волосся на собі рвали, коли він помирав, щось як в Кореї чи в Китаї твориться зараз, і ми йдемо до абсурду, ми бачимо, що це... Бачите, ми це робили. Ми робили, як за Мойсея, коли поклонялися тельцю. Ми робили, як за Ілію. Ми це все робили. І хіба нас не, думаєте, обмине покарання Боже? Коли люди зрозуміли, що вони погано робили, настав час, що в нас вже нема божків на п'ятисталах. І в нас, ну ще може десь і є, але нема прапорів забарвлених у кров. Але це треба тільки цінити і молитись, щоб було без крові, щоб було без викляття, приниження одної чи іншої сторони чи людини. От чому потрібно, щоб там були священники. І чим їх більше там, тим більше буде любові, тим більше буде правди і почутий народ. А якщо ми будемо перекручувати, то прийде Ілля, і він свою справу зробить. І ті всі, що тікають від гріха, почують голос Івана Хрестителя. Гадюче кодло, куди біжиш від заслуженої кари? Покайся, принеси плоди гідні покаянню, а потім іди до мене. Також ми маємо запитання з міста Мукачево, воно звучить: чому окремі священники відмовляються хрестити сурогатних дітей? Ну, в принципі, дитина не винувата, вона має право хрещення. І тому в примітці є завжди стан походження дитини. І якщо там батьки хочуть, щоб їх писати, що вони батьки, щоб дитина не догадалась, що вони сурогатні батьки, вони не рідні, священник не має права хрестити, поки батьки не дадуть згоду. Незаконно народжена. Так? Все. Якщо ви пишете це, він похрестить, бо дитина не винувата. Він просто вас не виведе, бо ви не мати. Все. Він не зробить молитву, нині відпускаєш раба твого, владико, і не дасть вам дозвіл, тому що ви не мама, ви сурогатна. Вам її принесли. Але дитина не винувата, її треба похрестити. Одна буде перепона, оця примітка.
Бо багато батьків кажуть, ви охрестіть нам, але не пишіть, щоб не травмувати дитину. Ви її вже тоді травмували, коли на це пішло. А зараз нехай дитина знає і в цьому росте, і вона вам подякує. Ніж коли їй буде двадцять років, вона знає, що в неї мама є. І потім ви дасте на телебачення «Жді мене» або розшукуєся, і будете плакати, як ви хотіли добро цій дитині, але і ви тепер зрозуміли, що їй треба було сказати. Або будуть доказувати, робити на цьому шоу. Не треба. Тому священник, я не думаю, що він не хоче похрестити дитину, бо просто він не хоче. Він, навірно, не хоче, тому що не хочете писати в примітці незаконно народжене. І вас до храму не допустить під час хрещення і, і не виведе, тому що ви не мама. І не ображайтесь. Ви ж це хотіли? Слава Ісусу Христу!
Передусім, отже, благаю, щоб відбулися прохання, молитви, благання, подяка за всіх людей, за царів і за всіх тих, що стоять при владі, що нам тихо та спокійно жити з усією побожністю та пристойністю. Це добре, приємне в очах нашого Спаса Бога, який хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до розуміння правди. Один Бог, один бо Бог і один посеред між Богом та людьми, чоловік Христос Ісус, що видав себе самого як викуп за всіх. І Він є доказом цього послання у відповідних час, для, для чого я був поставлений проповідником та апостолом. Правду кажу, не обманую, учителем поган у вірі й в правді.